З нами аналітик Стокгольмського центру дослідження Східної Європи Андреас Умланд. Пане Андреас, доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Найбільша загадка отого всього, що відбулося минулої доби, полягає в тому, що Дональд Трамп, який рішуче сказав, що надасть томагавки Україні, бо Путін його обманув, поки летів борт номер 1 із президентом Зеленським до Вашингтона, вирішив, нічого кращого не буде, якщо я подзвоню до друга Путіна і щось з ним там порішаю. Зрозуміло, що розмова була про томагавки, тому що, прилетівши, президент Зеленський фактично отримав відповідь: ніяких томагавків, нам самим потрібно. Ну і оце хамство у виконанні прес-служби Білого дому. На вашу думку, для чого Трамп це зробив? Я маю на увазі оцей неочікуваний дзвінок на 2 години до Путіна, коли в нього вже була узгоджена розмова і зустріч з Зеленським.
Ну, мабуть, він і дійсно вважав, що це буде корисно для перемов і що треба включити Путіна в це. Але Путін, звичайно, використовував цей шанс для того, щоб маніпулювати Трампом, тиснути на нього. Я так зрозумів, що він погрожував Трампу, якщо Сполучені Штати дійсно будуть постачати томагавки для України. Ну і там можна собі уявити, що він там просто маніпулював, як він знає, як це робити, як колишній офіцер КДБ. Ну і ось такий, на жаль, результат, і дійсно дивна пропозиція, що це все буде, така зустріч буде в Будапешті. Там не тільки символічна частина, що це нагадує Будапештський меморандум, але і практична проблема, тому що не зрозуміло, як Путін туди полетить, тому що, ну, це буде складно йому доїхати до або долетіти до Будапешту, тому що ну, там є санкції і є ось цей ордер на арешт від Міжнародного суду. І ну, це така трохи провокація, навіть я би сказав, що якраз вибрали Будапешт для цього.
Будапешт, власне, <laughs> проводять певні історичні паралелі з 1994 роком, і нічим хорошим зазвичай подібні саміти для нас там не закінчуються. Ну, але менше з тим, що це означає для Східної Європи? Як Путін і його посіпаки мають летіти, мають діставатися Будапешта і чому?
Європа і європейські країни навряд чи затримують його, ну, відповідно навіть до того ордеру, який видавав Міжнародний кримінальний суд.
Я теж здивований, як це могло статися. Там, звичайно, у Трампа дуже такі примітивні, скажімо так, уявлення про міжнародну політику. Він не знає, як це все працює, але я ж себе уявляю, що там є якісь люди в Білому домі, які знають, що це проблематично провести це в Будапешту, і там не тільки йдеться про ордер на арешт Путіна, а просто про питання, яким шляхом туди полетить Путін. Я там десь, ми коли про це говорили, я запропонував, що Путін зміг би просто через Україну полетіти в Угорщину. Ну і мені здається, в такій ситуації, мабуть, треба якраз використовувати ці місто для того, щоб нагадати Сполученим Штатам, про що йшлося 30 років тому, 31 рік тому в Будапешті. А там йшлося про американські національні інтереси. То це рішення про те, що Україна видає свої ядерні боєголовки, це якраз тоді було в інтересах Сполучених Штатів, і в цих тросторонніх перемовах Європа не приймала участь. Це було, ну, Європейський Союз або там європейські партнери в НАТО. Тобто це були перемови між Сполученими Штатами, Росією і України. І оскільки тоді Україна виконувала якби великі речі в інтересах, в національних інтересах Сполучених Штатів, треба, щоб сьогодні якби Сполучені Штати на це відповіли і відповідально поставилися до Будапештського меморандуму, і щоб вони не просто перетворювали всю цю допомогу для України в таку бізнес-схему, де вони продають свою зброю для того, щоб там заробляти якісь кошти на ці війни. Тобто, мабуть, зараз буде така нагода, щоб поговорити, як це все сталося в 90-х роках і чому був Будапештський меморандум таким, яким він був, Чому тоді Сполучені Штати так були зацікавлені, щоб Україна передала ці ракети або знищила ці ракети, які тоді ядерні ракети на території України. Мабуть, треба це так використовувати.
Угу. Пане Андреас, це історія, а ми про майбутнє хочемо зрозуміти, бо, наприклад, ті ж самі CNN кажуть, що Трамп має враження, що Україна прагне ескалації, продовження конфлікту, а не мирної угоди. Для цього в Washington Post, улюблену газету, відповідно йде наша посолка, пані посол в США, дає перше інтерв'ю, і де говорить зовсім не про продовження, а саме про дипломатичний і мирний шлях. Одним словом, виникає враження, що одне говориться на прес-зустрічах президента, інше пишуть американські видання. А в цьому випадку нас зацікавив Axios, бо вони кажуть, що Кір Стармер, британський, запропонував США, щоб вони повторили цю історію, проект мирної угоди підготували за аналогією з американським планом щодо сектора Газа. Ну, але ми ж розуміємо, що мирний план сектора Газа – це фактично капітуляція держави Ізраїль зі всіма наслідками, які відбулися для них. Тобто нам теж щось таке гібридно-капітуляційне пропонують замість томагавків.
Ні, я не думаю, що Стармер або там журналісти Washington Post таке мають на увазі, а скоріше, ну, я так це розумію, що тут йдеться просто про те, що Зеленський вже запропонував, щоб було перемир'я без умов і щоб потім далі рухатися. І, ну, я думаю, там люди, там Washington Post або британському уряду, вони набагато краще розуміють, про що йдеться в Україні, ніж Трамп, і вони, ну, там не пропонують якусь там капітуляцію. Там же з Ізраїлем теж була ситуація, що він, ну, він і отримує, тобто він не видає свою територію або щось таке. Тобто, ну, треба зараз така ситуація, що до європейських партнерів можна з довір'ю, до більшості цих партнерів Україна може статися з довірою. Раніше це якраз навпаки було. Тоді, скажімо, в Німеччині були во Франції, в Італії були великі проблеми з підтримкою України. А зараз таких проблем вже немає, але, скажімо так, поки немає, а проблеми, на жаль, скоріше в Вашингтоні.
Пане Андреас, тут така ситуація, що це одна з найбільш закритих зустрічей і перемовин. Тобто ми достеменно маємо дуже мало підтвердженої інформації як по розмові Вашингтон-Кремль, так і по зустрічі Трампа із Зеленським. Точніше, вона була навіть не в овальному, це, як то кажуть, їли курочку під холодну Кока-Колу і йшла розмова. І після неї є ніби така заява від президента України про те, що ми домовилися мало говорити, зокрема про томагавки та іншу далекобійну зброю. Але ми точно знаємо, що був дзвінок Зеленського, він зразу по цій зустрічі дзвонив до європейських лідерів. Може, вам щось відомо, про що так терміново треба було розповісти за наслідками зустрічі Україна-США європейським нашим партнерам?
Ну, на жаль, я не знаю там щось, що виходить за рамки того, що є в мас-медіа, але це хороша ілюстрація того, що зараз між європейськими лідерами і включно українським лідером є така єдність в позиції і в стратегії, і що Зеленський якби консультується і з ним консультується. Ну і це саме ці факти, вони ще, скажімо, 5 років тому це ще було б дивно, якщо б була ось така координація між різними європейськими країнами, включно України. А зараз це вже якби природно, це хороша ознака. Ну, я думаю, що тут просто вже не треба очікувати багато від Вашингтону. І треба, ну, там, скажімо, важливе питання – це інформація від американських сателітів і спецслужб для України. Це дійсно таке питання, яке зараз ще, оскільки я розумію, дуже важливе для України, і там європейські партнери, вони <clears throat> не можуть якби це замінити, цю потік цієї інформації. А в інших справах, на жаль, не можна вже полягатися на Сполучені Штати. Звичайно, можна у них купувати там певну зброю, але треба розвивати ось цю співпрацю між членами Європейського Союзу, Великобританії, Норвегії і України.
Пане Андреас, що міг Путін такого пообіцяти Трампу, щоб той в буквальному розумінні сам себе заперечував? Ну, я маю на увазі, наскільки було розцитований Трамп про свою рішучість надати томагавки, навіть без, як то кажуть, без засобів їх запуску, бо ми знаємо, що це в першу чергу морського базування ракети. Правда, напередодні ось цієї зустрічі і цих розмов несподівано було показано саме випробування мобільного наземного комплексу, який запускає зразу 4 ракети «Томагавк». Істерика на московських болотах була страшна. То що ж мав таке Путін пообіцяти Трампу, щоб Трамп вийшов, сам себе заперечив і знов почав по новому колу оцю гру, а давайте ще дамо 2 тижні, далі буде видно.
Ну, я, мабуть, я так підозрюю, що Путін просто сказав, да я, в принципі, за мир, просто треба виконувати ось певні умови для цього, треба домовитися. Це ж завжди був наратив в Москві, що, звичайно, Москва не хоче війни, просто вона хоче там, ну, грубо говоря, Україну, і якщо вона це отримує, то буде мир і не буде якихось проблем, і взагалі-то Росія хоче співпрацювати з Сполученими Штатами, і, власне, в російсько-американських відносинах немає ніяких проблем, вся проблема в Україні. Ну, щось таке, я думаю, він йому розказував, і що треба говорити, ну, і він хоче продати якби просто Трампу таку часткову капітуляцію України як мир, як шлях до миру і як перемогу для Трампа, щоб він там колись отримував Нобелівську премію миру.
Угу. Так, це виглядає саме на те, що нам запропонують такий собі гібридний план капітуляції без слова капітуляція. Ну, десь приблизно так, як в секторі Газа, який переходить під контроль самого Трампа на перехідний період, а по сектору Газа ганяє радісно на Хамас як переможець. От така дивна мирна угода на Близькому Сході і щось подібне зараз в осінньому повітрі над Україною. Пане Андреас, дякуємо за розмову. Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи. Ми ще не один раз в ці дні будемо аналізувати інформацію з Вашингтона. Вона капає по чуть-чуть, але весь час. Тобто ми з кожною годиною дізнаємося більше деталей, які, можливо, будуть дуже важливими.